Починаємо з розігріву плечей. Візьми пояс на таку ширину, щоб ти міг або могла провести руки назад, не згинаючи в ліктях. На вдих провертай плечі назад, на видих вперед. Тримай ребра підтягнутими всередину, верхні ребра, уникай сильного прогину в попереку. Весь рух здійснюй за рахунок ротації в плечовому суглобі. Далі візьмись трохи ширше і роби повний оберт через сторону. Нахил вправо, назад, вліво і знову вверх. Вліво, назад, вправо і вверх. Лікті рівні, тримай на комфортній відстані. До плечей додаємо витяжіння боків.
Видих, вдих, видих і вдих. Залиш руки з однієї сторони і почни провертати верхнє плече вниз і вверх. Нижньою рукою притисни пасок або ремінь до підлоги. Провертай праву частину грудей вверх на вдих і видих завертай вниз. Разом з плечем також провертай погляд вверх і вниз. Відпускаємо. Залишаємо пояс в правій руці, лівою ззаду беремось в замок. Наближай долоні одна до одної. Ховай верхні ребра, підтягуй живіт, роби глибокий вдих. І з видихом опускайся в нахил. З видихом підіймайся вверх. Вдих. І видих, нахил вліво. Погляд по можливості з-під ліктя вверх. Повертайся в центр. Переведи руки вверх. І зроби правою ногою крок в сторону, пальці стопи дивляться вбік. Руки над головою, лікті рівні. Нахиляємось вправо. І далі опускаємо руки вліво, ставимо ліву долонь на підлогу, провертаємо праву частину грудей вверх. Повторюємо нахил до правого коліна, ліву частину грудей вверх спрямовуй. І опускаємо ліву долонь, розвертаємо праву частину грудей вверх. Ще один раз чергуємо. Руки розтягують пояс в різні боки. Переходимо у випад на праву ногу, збираємо руки в замок між лопатками, таз подавай вперед. Вдих і видих, поглиблюй нахил назад. Голова ніби лягає на лікоть. Припіднімаємось, переходимо в напівшпагат, відставляємо сідниці назад і грудною клітиною йдемо вперед на ногу. Повторюємо випад, вдих, таз вперед, груди вверх. Відпускаємо руку, переводимо її вниз, беремось за пояс двома руками, долоні від себе. І з видихом опускаємо руки до верхнього кута, верхнього лівого кута, а головою тягнемось до передньої стопи.
Підіймаємось з руками вверх і прогинаємось назад, руки тягнуться до заднього коліна. Відпускаємо. Повторимо на іншу сторону. Праву руку опускаємо на підлогу, нахил вправо, розвертаємо ліву частину грудей вверх і вниз. Вдих, дивимось вверх, видих вниз. Тримай руки на такій відстані, щоб відчувалось витяжіння в верхньому плечі. Підіймаємось вверх, беремось в замок, ліва рука зверху. Голова штовхає лівий лікоть назад, ребра ховаємо всередину. Видих, нахил вперед. Руками розтягуй пояс в різні сторони. Верхня вверх, нижня вниз. Плавно підіймаємось, глибокий вдих, видих, нахил вправо. Повертаємось в центр, відпускаємо замок з рук, беремось, пояс виводимо над головою, лікті рівні і ліву ногу ставимо в бік. Робимо нахил вліво, розвертаючи праву частину грудей вверх. Переходимо на праве коліно, опускаємо праву руку до підлоги і ліву частину грудей вверх. Тримай руки на такій відстані, щоб ти могла поставити руку до підлоги. А вдих на зміну і видих на нахил вбік. Ще один раз. Видих вліво, вдих і видих вправо. Чудово. Розвертаємось у випад на ліву сторону. Руки в замок між лопатками. Ребра ховаємо всередину, таз подаємо вперед. Глибокий вдих, прогин.
Далі переходимо в напівшпагат, вирівнюємо передню ногу, носок на себе, згинаємо задню. Рівною спиною нахиляємось вперед. Якщо некомфортно тримати баланс, відпускай замок і опускай руки на килимок. Повертаємось у випад. Відпускаємо замок і беремось двома руками, долонями від себе позаду. Вдих, прогин, дивимось вверх. Видих, руки ведемо вверх, голова до підлоги. Спина розслаблена, шия розслаблена. За руками підіймаємо себе вверх і прогинаємось назад, руки тягнуться до підлоги. Погляд вверх. Підіймаємось вверх. Пояс кладемо перед собою і стаємо в чотирикутник, долоні під плечима. Ліва рука вверх на вдих. Видих, опускаємо ліве плече і ліве вухо на килимок. Праву руку виводимо над головою, пальцями відштовхуємось і подаємо праве плече назад. Глибокий вдих і видих. За бажанням додаємо баланс в цьому положенні, підіймаємо спочатку праву ногу, звикаємо. Далі праву руку згинаємо на пальці, відриваємо долонь і пробуємо підняти, взяти за стопу, якщо відчуваємо баланс і надійно стоїмо на плечі лівому. Відпускаємо, переводимо ліву руку за спину, праву до лівого коліна і скручуємось вліво. Ліва рука опускається на ліву п'ятку або збоку від стопи. За правою прогинаємось назад, таз над колінами. Потягнись тазовими кістками вперед. Опускаємось вниз, ліва рука під плечем, права вверху, дивимось вверх, вдих. І видих, опускаємо праве плече і праве вухо на килимок, скручування. Ліва рука перед собою на долонь, ліве плече штовхай назад. За бажанням ліву ногу відводимо назад, пробуємо підняти в повітря.
І далі правою рукою беремось за стопу. Кожен цей крок опціональний, прогресуй поступово. Якщо є захват, нога штовхає руку. Відчуваємо витяжіння по передній поверхні лівого стегна. Плавно виходимо, опускаємо ногу, опускаємо руку і заводимо ліву руку до коліна, праву за спинку, погляд за праве плече. Вдих, вверх витягуємось, видих, відпускаємо. Права рука опускається на п'ятку або біля стопи і за лівою через верх прогинаємось назад. Глибокий вдих і видих. Роби кожен видих довшим, і тоді в наступний вдих буде рівномірно йому також довшим. Сідаємо між п'яток, коліна розводимо в сторони, руки складаємо за спиною в намасте або лікоть за лікоть, якщо в намасте некомфортно. Теж ховаємо ребра, намагаємось сильно не прогинатись в попереку, а працювати плечима. Вдих і видих, витягуємось за маківкою вверх. Припіднімаємо таз і лівою ногою крокуємо вперед у випад, зберігаючи захват за спиною. Намасте або ліктьовий захват. Виходимо у високий випад, вирівнюємо заднє коліно. Тримаємо. Сильні ноги, задня п'ятка штовхає назад. Переносимо вагу на передню ногу, задньою трохи підкроковуємо ближче, правий носок розвернутий в діагональ, в сторону, опускаємось в піраміду. Не скруглюємось в спині, згинаємось в місці стегон. Ліву сідницю подавай назад, праву підтягуй вперед. Підіймаємось корпусом в паралель з підлогою і руки переводимо над головою. З видихом з'єднуємо лікті до і вдих виводимо над головою. Переходимо в триконасану, розвертаємо праву стопу пальцями вперед, права рука через низ описує коло і виходить вверх. Погляд переводимо на праву долонь. Ліва рука може бути на гомілці або на підлозі. Головне, щоб плече залишалось над плечем. Згинаємо переднє коліно в 90, воїн 2. Заводимо руки в замок за спиною. Якщо замок не виходить, тримаємо себе за верхній лікоть і з видихом додаємо нахил до задньої ноги.
Обидві стопи відштовхують підлогу від себе. Живіт підтягнутий всередину. Повертаємось в центр, відпускаємо захват з рук, вирівнюємо ліву ногу, згинаємо праву, скандасана, руки в намасте. За бажанням додаємо витяжіння, права рука вниз, ліва вверх. І за спиною захват з рук. Відвертаємось від правого коліна, ліву частину грудей вверх. Відпускаємо руки, розвертаємось вправо. Ліва рука на підлозі, за правою скручуємось вверх. Заднє коліно рівне. Продовжуємо розвертатись в планку і праву ногу проносимо назад на носок. Виштовхуємо таз і груди вверх, прогин за правою рукою погляд. Повертаємось в планку, тримаємо праве коліно у висі. І тепер виводимо праву ногу вперед, завалений трикутник. Обидві ноги рівні. Погляд за лівою рукою. Повертаємо ліву руку під плече, праве коліно опускаємо вбік, права стопа також дивиться вбік, в ногах четвірка. Стаємо на лівому коліні і грудну клітину опускаємо вниз в позу цуценя. Витягуємо зону між лопатками, розкриваємо грудний відділ. Підіймаємось, зберігаємо положення ніг, сідаємо назад, праве коліно залишається біля грудей, обіймаємо його, праву руку ставимо позаду себе, або ж заводимо правий лікоть за коліно і відштовхуємось. Скручування вправо. Якщо достатньо глибоко плечі заходять за коліно, беремось в захват під коліном. Вдих, витягуйся вверх, видих, поглиблюй скручування. Розвертаємось в центр і переходимо у випад на праву ногу. Руки складаємо в намасте за спиною, спина тисне в руки, руки в спину або ж ліктьовий захват. Прогинаємось вверх на вдих.
Вирівнюємо заднє коліно, виходимо у високий випад, тримаємо захват. Лівою п'яткою штовхаємо назад, правою вниз. Нахиляємо корпус вперед, підтягуємо задню ногу, стопа розвернута під 45, ідемо в нахил на передню ногу. Тягнемось грудьми більше, ніж головою. Піднімаємо погляд перед собою, розводимо руки через сторони вперед, вдих і видих, лікті до ребер, зводимо лопатки. Повторюємо кілька разів цей рух. Далі триконасана на праву ногу, лівий носок вперед, правий в сторону, ліва рука через низ вверх, погляд за лівою рукою. Ліве плече виводь над правим. Притискай зовнішнє ребро лівої стопи. Підіймайся у воїн 2. 90 в передньому коліні. Заводимо праву руку вверх, ліву вниз, замок або захват за правий лікоть. Глибокий вдих і видих від правого стегна витягуємо весь правий бік, нахил до задньої ноги. Підіймаємось, розплітаємо руки, змінюємо ногу з хандасана на ліву сторону, правий носок на себе, ліва рука вниз, права вверх. Витягуємось і розвертаємо праву частину грудей вверх. По можливості додаємо захват за коліно. Розвертаємо ще більше плечі від коліна в протилежний бік. Відпускаємо захват, розвертаємось у випад на ліву ногу, права внизу, ліва рука вверх, скручуємось, заднє коліно рівне. Опускаємо заднє коліно, рукою тягнемось до лівої стопи. Стопа штовхає руку, більше акцент на витяжіння плеча. Коли рука тисне на стопу, більше акцент на витяжіння передньої поверхні правого стегна.
Плавно відпускаємо, повертаємось в планку, ліву ногу переводимо назад і, зігнувши в коліні, ставимо на носок за праву, наче ми робимо бічну планку на праву сторону, додаючи прогин. На правій руці, правій нозі виштовхуємо таз і груди вверх. Повертаємось в планку і тепер планка на ліву сторону, ліва нога вперед, завалений трикутник. Права рука назад, таз і груди вверх. Повертаємось в планку, ліве коліно ставимо в центрі килимка вбік, перпендикулярно. І опускаємо груди до підлоги. Глибоке дихання. Повертаємо долоні під плечі, сідаємо тазом назад, справа від правої п'ятки. Ліве коліно до себе, або обіймаємо, або лікоть за коліно, погляд назад за ліве плече. По можливості додаємо захват під коліном. Вдих, стаємо на сантиметр вище, витягуємось і видих, поглиблюємо скручування. Розвертаємось назад, розплітаємо обидві ноги, витягуємо їх перед собою. На вдих з руками витягуємось від сідниць вверх і видих, ідемо в нахил вперед. Живіт вкладаємо на стегна, живіт в контакті зі стегнами. Знову вдих за руками вверх, видих, нахил вперед. Вдих вверх. Розвертаємось через праве плече назад і праву руку виводимо за межі килимка, опускаючи плече обережно на килимок. Ліва рука страхує перед грудьми. Регулюємо інтенсивність скручування. Якщо плече лежить на підлозі, можемо прибрати ліву руку назад в замок до правої. Плавно розкручуємось. Вдих, витягуємось за руками вверх. І видих в протилежну сторону, ліву руку заводимо за межі килимка і ліве плече спрямовуємо до підлоги. Якщо плече лежить, можемо відпустити праву руку назад. Голова в повітрі.
Рівне, спокійне дихання. Повертаємось в центр. Руки заводимо тильною стороною долоні до талії, лікті всередину і колінами притискаємо їх до центру. Регулюємо інтенсивність по відчуттях в плечах. Глибокий вдих і видих. Продихай це положення. Плавно відпускаємо, переводимо руки назад за спину пальцями від себе, таз наближаємо до п'яток. Мізинці близько один до одного. Чим далі ми від'їжджаємо тазом, тим більше відчуваємо витяжіння в плечах. Можемо припідняти коліна вверх і випрямити ноги вверх для поглиблення витяжіння. Плавно від'їжджаємо тазом назад і опускаємось вниз на лікті. Голову закидаємо назад, на маківку ставимо або тягнемось нею до підлоги поза риби. По можливості виводимо руки вверх. І плавно відпускаємо, витягуємо шию в протилежний бік, підборіддя до грудей, кілька рухів вправо-вліво. Далі опускаємо руки на підлогу, шавасана, повне розслаблення тіла. Зберігаємо внутрішню тишу, розслабляємось і занурюємось у відчуття в тілі. Якщо маєш час, залишайся в шавасані стільки, скільки приємно, не забігаючи думками вперед, в свій день або в минуле, в прожитий день. Зберігай фокус на відчуттях в тілі, на диханні. Якщо готовий завершувати практику, тоді плавно через бік піднімайся в сидяче положення. Зберігай очі заплющеними ще кілька хвилин. І подумки наповнюй тіло вдячністю за сьогоднішню практику.
На цьому завершимо практику. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей.